Доброго ранку, малята! Рада зустрічі з вами! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати знайомити з традиціями та обрядами нашого українського народу. Як ви вважаєте, що я тримаю в руках? Так, це український віночок. Віночок – це невід'ємна частина українського вбрання дівчини. Кожна квітка має своє символічне значення. Ось, наприклад, мальва – символ вірності і надії. Ромашка – це чистота та здоров'я. Чорнобривець – це вірність та краса. Волошка – це символ відданості та вірності. Калина – це дівоча краса. Мак символізує печаль і тугу. Барвінок – це символ життя і безсмертя душі. Кожна дівчина робила свій віночок. Також віночки прикрашали різноколірними стрічками. Вони оберігають волосся дівчини. А зараз я вам пропоную всім нам разом намалювати український віночок. Але спочатку, як завжди, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пальчикова гра «Моя країна Україна». Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в саду вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби гуашеві, склянка з водою, серветка, пластикова тарілочка, пензлик, вушні палички та зім'яті шматочку паперу. Тепер нам потрібно створити палітру із фарб. Подивіться, які фарби беру я. Ви можете взяти якісь інші. За потребою пензлик промиваємо та набираємо наступну фарбу. Ось така палітра фарб вийшла у мене. Тепер я беру зім'ятий шматочок паперу, занурюю фарбу і роблю відбиток. Це виходить квіточка. Наступна квіточка. Інший колір беру, подивіться, і роблю інший відбиток. Ось так. І так далі, малята. Коли квіточки намальовані, я беру пензлик, набираю зелену фарбу і роблю листячка. Подивіться. Листочки можуть виглядати будь-де. Ось так гарно в мене виходить. А ще нашим квітам не вистачає серединок. Подивіться. Чорна серединка – це маки будуть. А також чорнобривці. Вони теж мають чорну серединку. Наприклад, мальвам я поставлю жовті серединки. Ось так. Ну і залишилося намалювати стрічки. Дивіться, як це робила я, та повторюйте зі мною. За потребою пензлик промиваємо, користуємось серветкою. Ось так.
Ось такий український віночок, оберіг дівочий, вийшов у мене. А які ж віночки вийшли у вас? Сподіваюсь, малята, у вас вийшло набагато краще, ніж у мене. На цьому наша зустріч з вами завершується. Я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей!